Сторітелінг – інструмент, який одні називають магією продажів, а інші просто трендовим словом. В цьому відео ми будемо розбиратися, чи справді сторітелінг працює, чи це чергова вигадка маркетологів. Привіт, мене звати Віка, я інстаграм-маркетологиня та СММниця. За чотири роки в цій сфері я допомогла своїм клієнтам сумарно заробити понад два мільйони доларів через Інстаграм. Зараз я навчаю експертів, власників бізнесів та тих, хто хоче розвивати свій блог, як це робити стратегічно, як монетизувати свій блог та залучати нових клієнтів. Підписуйтесь на мій канал та інстаграм, я ділюсь корисностями зі світу інстамаркетингу. Сторітелінг – це спосіб подачі інформації у формі захоплюючої розповіді задля досягнення певної мети – створити емоційний зв'язок, продати продукт або себе. Дослідження показують, що історії активують більше частин мозку, ніж просто сухі факти. Вони в двадцять два рази більше запам'ятовуються. Як можна в форматі такої історії подати якийсь певний продукт? Наприклад, уявіть, ви продавець косметики, вам потрібно продати свою помаду. Якщо ваше гасло буде а, кричати про те, що у нас найкраща помада, від неї не тріскаються губи, вона зволожує, це не буде настільки запам'ятовуватися людям та виділятись а, в порівнянні з тим, якщо ви додасте до цього історію. Історію якоїсь жінки, яка довгий період була дуже невпевненою в собі, дуже закритою, і одного разу вона вирішила скористатися вашою помадою, вона відчула себе просто королевою, вона засяяла і а, передала оцю емоцію, це почуття. Ось це і є та сама історія, певний сторітелінг, який буде чіпляти увагу та створювати емоційний зв'язок. Механізм дії сторітелінгу насправді простий. Спочатку він викликає певні емоції, розкриває цінності та запам'ятовується. Далі е- посилюється впізнаваність цієї історії, особистості, про яку йде мова, або про бренд. Тим самим підвищується довіра і потім вже закриваються поставлені цілі. Сторітелінг насправді значно ширше поняття, ніж ми звикли прив'язувати його лише до соцмереж. Він використовується в книгах, в розповідях, в фільмах, в кліпах, в інтернеті, не тільки в соцмережах, а й на сайтах, просто скрізь. Навіть коли ми переказуємо якусь цікаву історію комусь іншому, ми це підсвідомо робимо все одно в форматі сторітелінгу, навіть не усвідомлюючи цього. Тому що це певний спосіб передачі інформації. Щодо формату блогу, то прийнято вважати, що сторітелінг використовується лише у сторіс. А деякі навіть пов'язують помилково це з тим, що сторітелінг походить від сторіс, дуже так е- созвучно між собою. І тому це про сторіс. Насправді сторітелінг він використовується в будь-якій одиниці контенту. І в дописах, і в рілсах, і в рекламі, і в сторісах скрізь. Оскільки в нашому блозі все пов'язано між собою, ми не можемо робити круті цікаві сторітелінги лише в сторіс, при цьому в публікаціях робити якийсь рандомний набор незрозуміло чого, І ніяк не подаючи це в форматі історії. Коли ми робимо певний рілс, у нас все одно використовується формат сторітелінгу, тому що ми не подаємо інформацію у сухих фактах, ми не подаємо інформацію з якогось набору слів. Все одно це все формується в якусь певну історію. До речі, в контенті, в публікаціях дуже часто використовується А, серійний сторітелінг. Якщо в сторіс ми звикли, що це іде певна серія сторіс, розтягнута там на п'ять, десять, двадцять і так далі, то в форматі а, публікацій це може бути розтягнуто на декілька публікацій, коли з однієї публікації закликають перейти на іншу. Дуже часто це зараз використовується, тому сторітелінг – це не тільки про сторіс, це про весь контент загалом. Як створити в блозі цікавий сторітелінг, який дійсно буде чіпляти? А будь-який сторітелінг, він складається з п'яти основних пунктів. Перше – це вступ, далі йде в нас а, розвиток дії, далі йде кульмінація, далі йде розв'язка і в кінці вже заклик до дії. Бувають випадки, коли ці пункти можуть дещо мінятися місцями, а в деяких випадках заклик до дії може не використовуватися, але все одно основні чотири пункти вони завжди будуть присутні. І, наприклад, ми можемо почати нашу розповідь з розв'язки, тобто сталася сталася якась ситуація, ми отримали якийсь інсайт, ми починаємо свою розповідь з цього інсайту, щоб зачепити увагу. Далі у нас іде вступна частина, де ми починаємо розповідати, з чого все почалося, після цього йде вже розвиток та кульмінація, і знову ж таки ми можемо повертатися до розв'язки. Тобто ці пункти, вони можуть трошки міняти свою черговість, але все одно вони будуть залишатися і вони не можуть випасти. Наприклад, історія без кульмінації, вона не буде вже тою історією, яка а, дійсно буде доносити певну інформацію. Наче зі сторітелінгом стало більш-менш трошки зрозуміло, але ж де брати ідеї, на які теми створювати ці сторітелінги? В мене є окремий файл «КОНСТРУКТОР контенту», в якому я зібрала ідеї, які легко адаптовуються під будь-яку нішу і які можна адаптувати як у форматі сторіс, так і у форматі публікацій. Щоб отримати цей конструктор контенту, потрібно підписатись на мій інстаграм та в дірект написати кодове слово «контент», і ви одразу отримаєте конструктор контенту. Як тепер зробити так, щоб не тільки розповідати якісь історії та створювати емоційний зв'язок з аудиторією, а ще й продавати через сторітелінг? Нам потрібне додавання головного героя. Якщо у випадку створення емоційного зв'язку здебільшого в історіях головним героєм виступаємо ми самі, то у продаючому форматі нам потрібно використовувати головним героєм або нашого клієнта, або нашу аудиторію.
І в цьому випадку наш головний герой, наш клієнт, він зіштовхується з певною проблемою, яка заважає йому йти далі. В кульмінаційній частині він отримує рішення цієї проблеми за допомогою нашого продукту, який ми продаємо. Тобто наш продукт, він напряму допомагає клієнту нашому закрити його проблему, його біль. В розв'язці герой більше не має проблем, в нього все налагодилось за допомогою нашого продукту. І в заклику до дії вже йде пряма, а, прямий продаж. Зараз на прикладі поясню, як це можна інтегрувати в продаючий контент. У нас є головна героїня, це Олена. Вступ наш буде складатися таким чином. Наша клієнтка Олена завжди мріяла відкрити власний бізнес. Розвиток дії, але на своєму шляху Олена зіштовхнулася з певними проблемами, які, через які вона не могла довести справу до кінця і отримати всі документи для реєстрації свого бізнесу, щоб працювати легально. Кульмінація. Олена звернулась до нас зі своєю проблемою, змогла подолати всі труднощі і зараз успішно керує своїм кафе. Розв'язка. Після співпраці Олена поділилася своїм відгуком про нашу співпрацю і сказала, що нарешті її мрія стала реальністю. І заклик до дії: почни будувати бізнес своєї мрії разом з нами. Отримай е, консультацію, зареєструвавшись на такому-то сайті. А, тобто цей формат можна використовувати як в форматі сторіс, як в форматі певного продаючого відео, певного рілса, так в форматі текстовому. І не в... Тому що сторітелінг, знову ж таки, це не тільки про сторіс, це в кожній одиниці контенту. Тож сторітелінг – це дійсно робочий інструмент, який сто відсотків працює, головне його правильно використовувати. Якби не було форматів сторітелінгу, не було би стільки успішних бізнесів, не було би стільки продажів взагалі. Ми би, в принципі, не купляли більшу частину того, що ми маємо, що в нас є навіть вдома, що нас оточує, якби не цей формат. Сподіваюсь, що це відео було вам корисним. Підписуйтесь на мій канал та інстаграм, ставте вподобайки до цього відео та пишіть в коментарях, які питання з розвитку соцмереж вас цікавлять. До зустрічі в наступних відео.